Наплічні сумки – це дуже зручно. Магазин «Шериф». В наявності колір coyote, multicam, olive та black. Призначення. Чоловіча сумка через плече. Обсяг вісім літрів. Матеріал нейлон. Щільність шістсот dіn. Габарити двісті міліметрів на двісті шістдесят міліметрів на вісімдесят міліметрів. Довжина наплічного ремня один метр і десять сантиметрів. Вага чотириста грам. Особливості Molle кріплення. Велкро кріплення для нашивок, дренажні отвори у днищі.
Придбати сумку можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані.